Доброго всім дня! Ласкаво запрошую вас в наш садочок. Квітує форзиція. Ось яка гарнюня. Купили на дачу отаке блюдо, подивіться. Написано, що це блюдо для подачі шашлика. Декор з червоної глини. Коштує, це я брала в Аврорі. Коштує сто з лишнім, я, я точно не пам'ятаю, чи сто шістдесят, десь так. Купила собі ось таку лійку. Ось така лійка для поливу своїх горщиків, які підвісні горщики я буду літом вивішувати. Це все на дачу. Потім купила такий фітоспорин. Фун-, біофунгіцид для лікування профілактики грибкових бактерій. Фітофтори, кореневої гнилі, парші, борошнистої росли, чорної ніжки. Ось, і подивіться, що я ще купила. Прованські трави, багаторічна дика рукола, оливковий лист. Ось таке насіннячко дрібнесеньке. Хочу посіяти і зараз прочитаю вам. У широкому розумінні прованські трави – це суміш ароматних трав, зібраних на півдні Франції у провінції Прованс. Так, що там? Відмінний вибір традиційної італійської дикої руколи оливкового листа з листям і ароматом абсолютно відмінними від інших рукол. Оливковий лист має гарний світло-зелений колір, гладку форму, подібну оливковому листу, без зубців, зазвичай пов'язаний з дикою руколою. У неї є відмінний аромат і більш інтенсивний смак, ніж однорічної руколи, але смак більш тонкий, ніж у звичайної дикої руколи. Ця багаторічна форма дикої руколи дуже проста для вирощування. Вона посухостійка, надзвичайно холодостійка, витривала, вічнозелена, дуже стійка до стрілкування, але коли рослина зацвітає, воно дає їстівні жовті квіти, які використовують в салатах. Вибирайте молоде листя безперервно, це зробить великий урожай.
Угу. Листя, що нагадує оливкові листя, звідти італійська назва, володіють силою і ароматом дикої руколи і м'ясистістю однорічної. Вона приносить перцевий смак салатів, справжню свіжість, коли присипається на приготовлену піцу і смачна з скибочками апельсина. Ось така рукола. Ось хочу її сьогодні посіяти. Така дрібнесенька, дрібнесенька от така буде. Пер, перший раз я таку побачила і, звичайно ж, купила. Ось такі мої покупочки сьогодні. Привезли на дачу кіпарисовик свій кримський, який я показувала вам уже. Ось хотіла, хочемо сьогодні його висадити. Я закріплю відео, ну, там розказую, як я його сіяла, де брала насіння. Кому цікаво, можете зайти, подивитися. І ось поки везли, а він довго стояв у нас на балконі, і <laughs> подивіться, поламали горщик. Ось. Ну нічого. Ось викопали з горщика, вийняли. От зараз його хочемо розділити. На дно горщика я сипала, ложила пінопласт для, ну, щоб гарніше було. <laughs> А воно ще не хоче й розділятися, да?
Може, воно одне.
Може там, ти, ти подивися, запутані коріння так, чи ми не спортимо його. Ой. Ну, будемо спостерігати. Ось розділили одну і тут посадили. Залили. Зараз ще замульчирую, замульчую його. І ось чоловік ще й прив'язує паличку, поставили сюди, щоб не колихало сильно вітром, бо корінці ще слабенькі. Нехай вони розвиваються тут біля душу в нас. Буде воно рости. Дай Бог, щоб прийнялося. А другу ми посадимо все-таки в горщик. І буде вона біля будинку рости, а на зиму будемо забирати її все-таки в будинок, в хату. Бо боюся, якщо пропаде, то хоч, може, одна виживе, перезимує. Ну, отак подивимося, як воно буде. Хочу показати вам іще, подивіться. От такі шишечки вже появилися на ній.
Ось така кипарисовик такий кримський. Сподіваюсь, буде рости у нас тут. Ось там ще ялівець. І тут буде другий кіпарисовик ми посадили ось біля будинку, але не посадили його в землю, а в горщик посадили і закопали. Буде ціле літо тут зростати, а на зиму піде в будинок, бо боюся його загубити. Тут у нас відкрили тільки що е, е, гранат. Гранат, він був укутаний, я показувала, як ми укутували. Ну, не знаю, чи вижив він, чи буде рости, поки ще не видно. Ні бруньок я не бачу. Ну, подивимося, що буде з нього. Пішов рости кизил, який я, ми купували в тому році, лук'янівський. Ось брунячки пішли, листочки вже, вже розкриватися почали. Живий. Почала квітувати жимолость. Ось квіточки. Ще хотіла розказати, що в жимолості поверхнева коренева система, і обов'язково її треба мульчувати, щоб добре, ну і плодоносила добре, і щоб вологу зберігала, щоб не висихало коріння. Ось така жимолость у нас. Цього сорту я не знаю, який це сорт, він вже давно у нас. Такий величенький кущик, він якось розлого росте, не в висоту, а якось розлягається. А ще один є, росте ось тут у нас. Це голубе веретено. Теж ось вже квітує. Ось теж зараз замульчую пристовбурний круг і нехай зростає. Почала квітувати обрієта. Я в одному із відео випадково помилилася, сказала, що це незабудка. А потім <laughs> я закачала собі програмку, яка розпізнає всі квіти. І ось тільки що сфотографувала її, сфотографувала, і мені видало, що це обрієта. Тут біля бадана. Тут оцей, що ми, я в прошлому році разом з вами садила. Е, Ой, поціну-, поцілунок, да, поцілунок ангела. Чи на ангельський поцілунок, от називається бадан. А незабудка, незабудка, щас я вам покажу. А ось тут росте незабудка, але вона ще не квітує, але вже ось ось скоро заквітує. Широколиста написано незабудка. Такі м'ягесенькі-м'ягесенькі листочки в неї. Такі прям, немов бархатні, не знаю, прям такі м'ягесенькі. Ну, от як заквітує, я обов'язково вам покажу. А ще у мене арабіс зацвів. Ой, це такий прям. А ось тут, ось тут заквіт у мене арабіс. Це мені подарували в тому році. Я познайомилась з жіночкою, і вона мені подарувала отакий, отаку квіточку. Скоро заквітує уже ось-ось магонія падуболисна. Дивіться, які квіточки і листячко яке червоне. І ось нарцисики мої квітують. Ось гарнюні. Неділю назад я показувала, яка спірейка тільки-тільки почала розпускатися. А щас, дивіться, зараз яка гарна, які листочки гарнюні. Ну прям вогник, вогник. Палає, палає. Ось така гарненька. Почала свою вегетацію ялина біла, канадська. Подивіться, які вже брунячки вже почали. Сама перша ялинка, яка почала отак випускати свої голочки. Вон як багато їй. От і все, що я хотіла вам сьогодні показати. На все добре, всім миру, добра. До зустрічі!